Доброго вечора, пані та панове. Слава Україні! Раді вітати вас на ютуб-каналі «ІФ СПОРТ». Ну і запрошуємо вас у стіни манежу коледжу фізичного виховання в місті Івано-Франківську. Максимальна кількість дозволених гравців заявлено на сьогоднішній матч. Другий Владислав Ємельянов, шостий Арсен Дем'яник, одинадцятий. Зараз перший момент, удар від Романа Кордоби. Сьомий, чотирнадцятий Василь Франчук, а ось і перший сейв від Василя Кучери в якості першого арбітра. Арбітер української футзальної екстраліги. Коробка, він зараз стріляє, а умовно другі четвірки, скажімо так, якщо знову ж таки про універсалів говоримо, бачимо ми на наших з вами екранах, а ось таким чином на Олега Блонського віддати невдало. Владислав Блонський м'яч втрачає, Локатир втрачає рівновагу, але все-таки із другого туру проти команди Рибак-Галія. І ще один матч є, який Іванишин і Роман Кордоба був. Зараз не дуже вдало зіграв у нас Роман Кордоба, Кушецький. Прострільна передача. І Іван Легкий. Рибака Галії. М'яч зараз за лицеву лінію вилітає. Ну і Владислав Ємельянов. Його ось таке високе виконання. Високе виконання зараз від Скутового. Ну і е, зараз, е, зараз хвильку, друзі. Зараз щось дуже схоже на гол фантом. Ну, ніякої системи ВАР немає і бути не може. Не сертифікована вона на рівні чемпіонату Івано-Франківської області. В принципі, це би навіть звучало, напевне, досить і досить у першому таймі. Зараз Блонський стріляє, мегасейв від Святослава Рибака. Є велика ймовірність того, що вони все-таки не сфолять у нас і уже який там шостий раз. Зараз Ємельянов, Святослава Локотиря, цей гол фантом, удар від Москалика. Рибак рятує свою команду. Знову Москалик з м'ячем. Не пробиває, сам віддає. Локатир зараз буде виконувати цей штрафний. Локатир, Сем'янчук. Локатир одразу ж по воротах пробиває. Ну і направду все було досить і досить цікаво. Не можете ви знайти цю інформацію на сайті Івано-Франківської обласної асоціації футболу. Вже можемо офіційно вам повідомити, що поки що дата проведення цього матчу не визначена. Відвести погляд від паркету було б, напевне, неправильно. Тримається у нас високий градус сьогоднішнього матчу. Я думаю, буде триматись до його завершення. Тим більше, що Юрій Іванишин зараз робить... Ну, Іван Легкий сьогодні своїм другим м'ячем Відзначився в сезоні. Ну і е, на рахунку Владислава Блонського. На Кіндратєва, Кіндратів на Москалика, знову Кіндратів з м'ячем, знову на Москалика, Москалик б'є, рятує свою команду. Блонський проти Когута в один в один, Блонський зміщується вліво, пробиває. Зовсім трохи вийшов у нас із воріт Святослав Рибак, ну але цього вистачило. Кіндратів, який, здавалось би, зараз був готовий пробити, але не зробив цього. Кушецький ось таким чином пробиває. Намагався Сем'янчук там додати, ну тут цей гол не буде. І з кожною секундою, яка залишається до завершення матчу, Москалик ударом в дев'ятку повертає. Чотири в Рибака Галії. В цьому контексті це не так важливо, тим більше, що підопічні Скіцька зараз м'ячем володіють. Кушецький пробиває. Браво, Святослав Рибак. Удар. Передача на Сем'янчука. Сем'янчук йому повертає. Падає зараз Сем'янчук. Сем'янчук отримає другу картку, жовту для себе. Тричі Кіндратів на Кушецького потрібно пробивати Рибаку Галію для того, щоб рятувати нічию. Не вдається їм це зробити. Ну і ми вітаємо, друзі, з перемогою в цьому надзвичайно фантастично красивому естетичному поєдинку команду Побудовано-iFranko. Ну і під оплески всіх присутніх, друзі, дійсно дякуємо обом колективам е, за цей поєдинок. Дякуємо вам за те, що дивились нас на ІФ спорті. Ось таких матчів би нам побільше в чемпіонаті.